Рейд шахедів Україною триває. Ударні безпілотники росіян зайшли із Сумщини і через Чернігівщину дісталися Київщини. Тримають курс на захід. Інші групи шахедів заходять із півдня, зокрема з Чорного моря на Одесу, попереджають повітряні сили. Зараз червона практично більше половини українських областей. Будьте пильними і реагуйте на сигнали повітряної тривоги. А близько 10-ї вечора ворог знову атакував Харків кабами. Є влучання неподалік гіпермаркету в Слобідському районі. Про це у своєму телеграм-каналі написав голова ОВА Олег Синєгубов. За попередніми даними, є один постраждалий, у нього гостра реакція на стрес. У багатоповерхівці поряд із місцем влучання вибиті вікна. На місці працюють профільні служби. Двоє загиблих і один поранений у Куп'янську на Харківщині. В суботу близько полудня росіяни вдарили по місту кабами. Вибухова хвиля пошкодила електромережі, обірвала дроти, ті впали на чоловіка і жінку. Люди загинули на місці, їхні особи встановлюють, обоє дуже сильно обгоріли. Також було зруйновано кілька приватних осель і багатоквартирні житлові будинки. І в суботнє надвечір'я ворог вдарив балістикою по критичній інфраструктурі Шосткинської громади. Про це повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Над ліквідацією наслідків атаки працюють екстрені служби міста. А далі історія із прикордоння Сумщини про єдиного у своїй громаді електрика, який вивіз родину подалі від росіян, а сам повернувся, аби й далі робити звичну справу – рятувати рідні місця від темряви, що несе ворог. Як йому це вдається, Олесі Боровик розказала.
Сергій – електромонтер в одному з прикордонних сіл на Сумщині. Залишився тут єдиний, хто повертає людям світло в домівки.
В селах все-таки проживають все одно люди, а без світла взагалі нікуди. Світло, інтернет – це зв'язок з рідними. Коли зникає світло, в інтернеті в групах пишуть, як в тому селі справи, як в тому селі справи, тому що немає зв'язку, люди не можуть подзвонити своїм рідним.
Дружину з дитиною півроку тому вивіз у безпечне місто, а сам залишився.
Зараз
Сьогодні, користуючись невеликим затишшям між обстрілами, Сергій разом зі ще двома фахівцями замінюють пошкоджений росіянами трансформатор. Зараз відбувається заміна старого обладнання на нове. Як бачите, працює кран і насправді техніка, щоб працювала на прикордонні, це не часто таке буває. Зазвичай всі роботи проводять енергетики власноруч, щоб не наражати свій колектив на небезпеку.
ми дуже пріоритетна ціль. Попадали ми під мінометні обстріли, під гради ми попадали, попадали під каби.
Його напарник Руслан, водій крану.
Каже, з такою габаритною технікою дуже складно, адже є лічені хвилини, аби у разі чого дати газу та вберегти своє життя.
Коли кажуть, що кацапи тянуть міномет, і у нас є 2 хвилини для того, щоб поїхати. Було й таке. Це ми за 3 кілометри від населеного пункту, де вони розташовувалися.
Тому працювати доводиться майже завжди вручну, каже Сергій.
Він більш розрахований не на кількість людей, він більш на
А це ускладнює роботу і, відповідно, збільшує години без світла. Але люди, особливо з прикордоння, з розумінням до цього ставляться, ба більше просяться допомагати.
які зрозуміють, що небезпечно. Але є такі ну, люди, які телефонують просто і говорять: отам, отам лежать обірвані проводи, ну, ми вже вам знайшли все. Якщо великий об'єм робіт, навіть виходять і допомагають.
З початку повномасштабної війни росіяни вбили 5 енергетиків, причому 3 ворожа ДРГ розстріляла впритул з автоматів.
Буває такі думки в голові, що а чи повернуся я звідти?
Та щоразу, каже, згадує тих, заради кого веде цю битву за світло – свою родину та жителів прикордоння, які вимушені виживати в надскладних умовах.
Да, ще холодильники не горіли. Ну, він був пошкоджений, він працював.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Росіянам теж дрони докучають. Найпотужніше на Тульщині. Одразу 13 безпілотників поцілили минулої ночі Алексінський хімічний комбінат корпорації «Ростех», що випускав боєприпаси для російського війська. Прилетіло і в цех з виробництва пороху. Роботу комбінату зупинили, персонал евакуювали, а по обіді там фіксували ще кілька вибухів. Пожежа на комбінаті тривала. Підтвердили і ураження Алексінської ТЕЦ. Загалом, за повідомленням російського Міноборони, вони нібито назбивали над 6 своїми областями до півсотні дронів. І в мережі з'явилося відео наслідків удару, завданого ще 3 листопада по ростовському військовому полігону. Втрати серед російських військових не розголошують. Ситуація на фронті залишається складною і має тенденцію до загострення. Про це головком ЗСУ Олександр Сирський заявив у телефонній розмові з командувачем Збройних сил США в Європі генералом Крістофером Каволі. Сирський наголосив, ворог продовжує наступ та зосереджує основні зусилля на Покровському і Курахівському напрямках. Більше того, є численні дані про підготовку північно-корейських військовослужбовців до участі в бойових дій на боці російських військ. Каволі своєю чергою підтвердив, що США дотримуються взятих зобов'язань щодо забезпечення сил оборони України. Україна виробила перші 100 одиниць ракетного озброєння і буде нарощувати виробництво. Про це у вечірньому зверненні розповів президент Володимир Зеленський. Він також зазначив, що вперше за роки незалежності Україна має системні моделі для інвестування від партнерів.
В цьому році ми змогли вийти на значні результати по кількох напрямках. Це і наша українська артилерія, наші снаряди, наші гармати. Це і дрони різних видів для різних завдань, які не лише допомагають фронту захищати позиції і знищувати окупанта, але й завдають ударів по Росії на все більшу і більшу глибину. Ми будемо це нарощувати.
І далі про тих, хто захищає небо над Куп'янськом, про гвардійців, котрі опанували дрони, про знищену ворожу техніку, постійне вдосконалення навичок і свою мотивацію розповіли нашій Ірині Антонюк.
Це гвардійці знайшли на позиціях біля Липців нашого місцевого верблюда. А на цьому відео вже відшукали російських окупантів і знищили. Це робота екіпажу з чотирьох військових. З нами на першій лінії оборони зустрічаються троє з них.
Не кожен сюди добирається з цивільних.
Всі троє пішли служити на самому початку повномасштабного вторгнення до Великої війни. Жодного разу дрона в руках не тримали.
Я хотів фільмувати замки, але на дрон не було грошей, тому перший дрон з'явився саме перед контрнаступом. Зараз їх багато і різні. Але ми знімаємо інше. Ми знімаємо екшен.
Цей екіпаж пройшов разом харківський контрнаступ, Серебрянські ліси та зараз разом на Куп'янщині. Підбили не один танк та розвалили не один бліндаж окупантів. А от мріють про велику рибу.
Для мене Тор або Солнцепьок, але ми ще їх не дістали.
Скоріше Солнцепьок, тому що це дуже жирна ціль і вони дуже кошмарять піхоту, тому і треба вразити якнайперше.
Діляться зараз на Куп'янському напрямку вже непросто.
Не очікували нашої роботи, ми їх покошмарили добряче, і зараз вони все затягнули ребами, дуже сильні реби, так що ми зараз шукаємо шляхи протидії цьому.
Ви їх знайдете?
Звісно, це лише питання часу.
Їхня головна задача – прикрити нашу піхоту і не давати російській прориватися вперед. Чи уявляєте ви зараз цю війну без дронів?
Ну, ми її відчували, тому уявити можна, а чи уявити наш спротив без дронів, то ні. Ми б були далеко за Дніпром зараз.
Та робота самого екіпажу на передовій неможлива без FPV-дронів.
90% треба зібрати дрони, налаштувати їх, прошити, зарядити батарейки, десь взяти детонатори для вибухівки, зробити ту саму вибухівку, щоб вона була безпечна для екіпажів, які її споряджають. І це все повинні займатися люди, які не Вони не входять до складу самого екіпажу.
Дронщики бачать, що наробили загарбники з нашими селами з неба, і саме це їх мотивує не зупинятися.
Є таке бажання їм так зробити, щоб вони, ну, відчули, що таке війна, а не СВО, яке вони ще не починали. І ми будемо працювати над цим.
Всі троє бійців – добровольці з Харківщини пішли захищати рідну землю, коли сюди прийшли загарбники.
У нас спільна мета, і ми повинні не притримуватись і крокувати вперед. А для цього ми повинні бути одним механізмом, одним великим сильним українцем.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Київ відвідав головний дипломат ЄС Жозеп Борель. Він тут уп'яте у статусі високого представника Євросоюзу з питання закордонних справ і політики безпеки. Борель наголошує, підтримка України була і його особистим пріоритетом і надалі залишиться на першому місці на порядку денному ЄС. А ще вважає, що Україна сама має вирішувати, коли і як сідати за стіл переговорів. ЄС підтримує українське бачення завершення війни. Ну і Борель розказав, яку відповідь ЄС готує на залученість у війну з Україною солдат КНДР.
All diplomatic pressure to the Indo-Pacific area, in particular to North Korea, through the neighbors,
Ми будемо продовжувати чинити весь дипломатичний тиск для того, щоб не допустити збільшення цієї присутності. Щодо вашого конкретного запитання про тренувальну місію для дій на українській території, так, я досі не маю консенсусу серед країн-членів для того, щоб цей запит був виконаний, але це не заважає навчальній місії.
in order to make them understand that this is a worrisome path, and we continue putting all the pressure in order to try to avoid that this presence could increase.
Продовжуйте робити те, що я говорив раніше: 75 тисяч солдатів, вже 60 тисяч і ще 15 тисяч до кінця зими.
About your specific question on the training mission to act in Ukrainian territory.
Це не оборонна місія.
Звісно, що говорив Жозеп Борель і про вибори президента США із очільником нашого МЗС Андрієм Сибігою. Той заявив, діалог між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом налагоджений, і команди вже почали підготовку для організації їхньої зустрічі.
Швидкість проведення цієї телефонної розмови якесь пряме свідчення вже існуючого прямого діалогу між главами держав, який, як повторюся, вже налагоджено, існує і продовжується. Так, звичайно, що обговорювалися можливі майбутні контакти на рівні лідерів. І, як я вже раніше повідомляв, було домовлено, що команди розпочнуть практичну підготовчу роботу для організації.
Очільник США Джо Байден та його наступник Дональд Трамп зустрінуться у Білому домі 13 листопада. Про це повідомили в американській адміністрації. Це буде перша зустріч демократа та республіканця після виборів. Байден запросив Трампа майже одразу після результатів голосування, однак кілька днів знадобилося на те, аби узгодити дату та час. Зустріч чинного та обраного президентів у Білому домі – традиція Сполучених Штатів.
Свого часу Трампа до Білого дому запрошував Барак Обама, а водночас сам Трамп проігнорував звичай та не покликав Байдена після свого програшу у 2020 році.